Всім привіт! Мене звати Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про Just Nan. В даному відео я би хотіла вам показати свою роботу Just Nan різдвяні стрічки, яку я вишиваю згідно ключа, але, звісно, трапляються є і якісь заміни. І хочу вам показати, як виглядає робота на даному етапі, щоб потім гарно насолодитися тими такими елементами, тими такими дрібними елементами, які потребують дуже багато часу. Це не хрестики, це дуже гарні шовчики, для яких потрібна уважність, повільність і педантичність. Так, Just Nan, різдвяні стрічки, і ось так в мене вона виглядає. Так вона виглядає в мене на даному етапі. Тут в нас по ключу 28 каунт Цвейгард, називається тканина кашель, мока. Я взяла її по ключу, бо не хотіла нічого міняти. Але якщо уважно придивитися, то зразу видно, що ось ці зірочки мої, це є вже заміна. Тут мала йти DMC 5220 в три складення. Я взяла перле вісьмірочку 5220, і мені здається, що ефект дуже гарний, особливо вживу, нитки по-різному блищать, тому що одні вертикальні і горизонтальні лінії ми по-різному наші очі сприймають, ефект дуже красивий. По ключу йдуть різні нитки, по ключу йдуть і DMC, і Weeks Dye Works нитки, крейнік двох відтінків, ну, але, звісно, як завжди трапляється, не все є у наявності. Наприклад, крейнік 5001 я замінила на отакий Гютермен, вона ось така ниточка, вона, правда, тут з кольором, а крейник 5001, він такий більш чорно-сіро-білий якийсь. Вона йде тут на галузочку, але я думаю, цей блиск в таку картину не зашкодить, скажімо так. Також йде по ключу ось така ниточка Крейник 3221, ось вона така. Вона не є така надто золота, вона не є така, знаєте, жовто-золота. Такий спокійний, легенький блиск видає. І дається вона на даному етапі, я дала поки тільки ось тут. Він йде, бачите, в мене таким козликом. І елементики тут, і тут ще не завершені, і десь ще має бути. Я розбираюся поки по схемі, бо враження, що я вже завершила ту картину, цю роботу, цей проект, але насправді там ще дуже і дуже багато дрібних елементів. Також по ключу, я вже говорила, ідуть нитки Weeks Dye Works. Наскільки мені пам'ять не зраджує, 5 відтінків. Зараз вам покажу. Раз, Раз, два, три. Залишок мені відрізали подруги. Так добре мати подруг таких, знаєте, що мають ниточки різні. 4. І п'ятої ниточки в мене не було. Це є якась червона нитка. Я замінила її, до речі, це практично тон в тон. Це є ось ця нитка, де ось тут ви бачите бекстіч, і ось цей перехід я замінила на DMC Color Variation 4210. От вона є. Я її попередньо думала, що я буду заміняти її на 107 DMC Melange. Але глянувши на прев'ю, зрозуміла, що все-таки не повинні бути якісь там елементи такі надто бліді, надто рожеві. І ось ця нитка, це є практично ідентична та, до якої в нас йде по ключу. Решта в нас все йде по нитки DMC, самі звичайні муліне нитки, і, здається, ще десь має йти перле. Вісьмірочка 712, ось така. Ну і в мене ще тут в моєму комплектику, який я відкладала ниточки, я поклала ось таку DMC, перле B5220 вісьмірочка, це для ось тих зірочок. Я не знаю, мені воно, ну, дуже воно мені гарно виглядає. Ну, все мені тут <laughs> подобається. А 712 я ще не дійшла десь, де та 712 повинна бути. Ну, вже розберемося, бо я знаю, що 712 ось тут ішла. Можливо, я сплутала. Можливо, сплутала і отут. Але я з тим розберусь, є це вже добре. Бо якщо нема, і треба бігти десь в магазин докуповувати, а в тебе тут картина вже горить, практично закінчена, це ой, як неприємно, з свого досвіду вам скажу. Так, і що я ще хотіла вам розповісти про цю картину? Бекстічі, хрестики, петіти, різні елементики. І зараз в мене є вже ось тут це край. Стрічка моя різдвяна вишита. Тут вже, здається, нічого не буде. Здається, я так говорю, бо я туди не заглядала. Так, по прев'ю там вже нічого немає. Мені потрібно буде прикрасити ось такою красою. Дивіться, це є бісер, це з комплекту бісер. Купляється схема, і зі схемою йде комплект бісеру. Ось ці, дивіться, які ці елементики, оці рожеві. Вони йдуть, здається, ось тут в серединку. Ви уявляєте, як вона заблищить, як вона по-іншому буде виглядати, народиться нарешті вже. Тому я запрошую вас перейти у наступний кадр для того, щоб побачити вже завершену роботу. Ну що ж, друзі, є завершені всі хрестики, всі шовчики, всі декоративні шовчики, всі бекстічі, все-все залишилося вишити лише бісер. Так, але перед тим, як вишивати, пришити бісер, зробити цю всю красу, я би хотіла вам зняти і показати, як вона виглядає вже, так, знаєте, без рами, тому що рама у нас трошки так краде дещо. Хочу вам показати загальну картину. Ось, практично вона помістилася в кадр. Ну, <laughs> так не цікаво дивитися, мабуть, правда? Але ось так, дивлячись рядочок за рядочком, тут можна роздивлятися кожні елементи. Дивіться, який гарний бекстіч виконаний ниточкою крейнік золотою, такою, ну, блідо-золотою, скажімо так, трошки виблискує. Бекстіч 777 ниткою. Отут такий козлик також крейником. До речі, я ось тут зауважила, що я тут зробила помилку, ці косі риски, вони трошки по-іншому вишиваються, але перешивати я не буду. Ось тут, мені це щось нагадує падуб чи що, ось ці такі от зараз я через камеру так подивилася, але тут буде ще бісер прикрашатися і, мабуть, на цій гірлянді буде бісер прикрашатися. Дуже мені подобається ось ці такі хрестики, можна подумати, що це є звичайні хрестики 2 на 2, але ні, там йде один великий нижній хрест робиться, а потім по колу маленькі робляться. Тобто всі нахили його, зовнішній, якби стібочок хрестик в різні сторони. Так, отут Joy, також бачите, з люрексом, красивенний, вже зробила люрекс всюди. Тут аналогічно, все красиво, ті зірочки. Тут також гарно. І мені щось підказує, що десь ще мала бути ось така нитка. А ні, ось вона тут мала бути, я її вже зробила салатова. Так, ось ці такі гарненькі ягідки. Ну і ось ці такі зорі, гарні зорі. Робота дуже красива, і вона буде ще красивіша, якщо її, звісно, зробити вже з бісером і розрівняти всі краї, і вже мати такий, знаєте, завершений етап. Давайте ж глянемо на цей завершений етап.
Ну ось і все. Я спеціально дочекалася вечора для того, щоб зняти вам під штучним світлом, тому що воно надзвичайно красиве і дуже гарно виблискує. Не буду я тягнути кота за хвіст, тож та-да-дам! Ось робота вже завершена. Тут можна дуже довго роздивлятися на елементи. Три бісера: золотий, білий алебастровий і білий перламутровий. В основному це золото. Ось тут все золото. Ось тут є білий алебастровий. Тут золото, тут нічого немає. Тут золото і посередині, зауважте, декоративні елементи, які дуже гарно виблискують. Дивіться, як вони гарно виблискують. Тут іде білий перлин, перлинки біленькі. Тут алебастр і золото. А внизу, дивіться, як гарно крайнік виблискує на ялинках, як гірлянди. І білі перлинки білі і золото. А саме дивне, коли я вже завершила була цю роботу, я зауважила, що вишила тут, вишила золото, вишивала, до речі, весь бісер я пришивала хрестиком, ниточкою Юлай, вишила все.
Ось це і думаю, що це за золоті бісеринки в повітрі літають. А потім виявилось, що я просто не дошила від отих вишневих бантиків донизу ось цю таку паличку, і, відповідно, потім я зрозуміла, що це на тій паличці, на тому такому стрічці, можна сказати, такі, так, бо причеплені якісь іграшки. Робота надзвичайно красива. Ну і зрештою, я задоволена, що в мене мінус одна завершена, верніше, плюс одна завершена робота. І, до речі, якщо комусь цікаво, ця робота була під номером 2 в моєму тижні стартів на початку року. Є по ньому плейліст. Якщо комусь цікаво, які там ще є роботи, можете прийти і подивитися, і почути мої перші емоції з цією роботою. Робота буде лежати і чекати свого оформлення.